Привіт, мої любі книголюби! Сьогодні ми мали говорити про новинки в українській світовій літературі, про все те, про що ми зазвичай з вами говоримо. Але, як кажуть класики,
Йобана, блядь, русня!
війна вносить свої корективи. 1 липня загинула українська письменниця Вікторія Амеліна. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про те, ким вона була і чому її смерть – це така непоправна, величезна втрата не лише для української літератури, але і для українського суспільства загалом. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Поїхали! Дебют письменниці Вікторії Амеліни відбувся в 2014 році, і можна сказати, що вона увірвалася до світу літератури з ноги. Її перша книга «Синдром листопаду» або «Homo Compatiens» увійшов до 10 найкращих прозових творів за версією премії «Літакцент» в 2014 році. Тоді ж вона вирішила покинути престижну роботу в ІТ і віддатися писанню. Господи, скільки людей мріяло зробити так само. Вже наступного року Вікторія видала першу дитячу книжку «Хтось або Водяне серце», а згодом ще одну дитячу книжку «Історія ескаватора Еке». В 17-му вийшов її другий великий роман «Дім для дома». І знову посипалися відзнаки, в тому числі престижна польська премія Конрада і, як наслідок, стипендія Гауда Полонія. Чому варто прочитати «Дім для дома»? Ну, по-перше, головний герой і наратор в цій історії – це пес Домінік. Якщо вам цього аргументу недостатньо, то ще кілька. В книзі йдеться про розпад Радянської імперії на прикладі однієї родини, про поділ на своїх і чужих, на українців і на свободітелів, про тих, хто вірив в радянську систему цінностей або хотів не вірити. Але давайте краще послухаємо письменницю, бо я вам тут понарозказую.
У мене персонаж складний. Це полковник радянської армії, але водночас це Іванко, який пережив голодомор на Слобожанщині і який, звісно, змушений був якби викреслити, да, з пам'яті ці події. Та Іванко про голодомор фактично до кінця роману не говорить, а продовжує грати роль от цього радянського полковника, хоча таємно від своєї родини наприкінці 80-х та на початку 90-х ходить на демонстрації, тобто його донька бачить його серед тих, хто власне протестує проти радянської влади, але він це приховує так само, як і приховує свою любов та й свою сентиментальність щодо цього собаки, якого вони прийняли в сім'ю.
Мені цікаво те, що я поняття не мала про цю книгу. Я її не читала, хоча я, як ви вже могли зрозуміти, трошки цікавлюся українською літературою. І в мене виникає одне питання, як же ж я її пропустила? Невже в нас настільки погана інформаційна кампанія по висвітленню новинок молодих українських письменників? Чи я просто в той час була десь в танку?
Якщо ви ще не зрозуміли, то у Вікторії було просто прекрасне почуття гумору. Бо тільки людина з насправді хорошим почуттям гумору могла заснувати літературний фестиваль у Нью-Йорку. Не в тому Нью-Йорку, який в Сполучених Штатах, а в тому Нью-Йорку, який на Донеччині, який СМТ. Вловили? Чого лише варта і футболка Cruel Ukrainian Writer, яку письменниця зробила після того, як російська журналістка Маша Гессен назвала українських письменників, що відмовляються брати участь в одному з нею з американських заходів, жорстокими. Після початку повномасштабної війни Вікторія не могла сидіти на дивані, лускати зернята і обговорювати новини, як багато хто. Ні, вона вступила до організації Truth Hounds, їздила в польові місії разом зі своїми колегами на прикордонні території, де фотографувала і фіксувала злочини російської влади проти України. В червні 23-го року в соцмережах вона опублікувала свою фотографію із підписом: «На цьому фото я. Я, українська письменниця. У мене на сумці портрети великих українських поетів. Я маю такий вигляд, ніби я мала б фотографувати книги, мистецтво та свого маленького сина. Але я документую воєнні злочини Росії і слухаю звуки обстрілів, а не вірші. Чому? Stop Russia now. Саме Вікторія знайшла щоденник закатованого на Луганщині дитячого письменника Володимира Вакуленка і допомогла його видати.
Коли ти відкопуєш під вишнею щоденник викраденого письменника, ну ти почуваєшся десь в 30-х, коли наших письменників розстрілювали, чи в 40-х під час нацистської окупації.
Водночас вона розпочала роботу над своєю першою нон-фікшн книжкою англійською мовою War and Justice Diary – Looking at Women Looking at War, яка незабаром має вийти друком за кордоном. У цій книжці Вікторія розповідає про українських жінок, котрі документують воєнні злочини та їхнє життя під час війни. Вікторія постраждала під час російського теракту у Краматорську, де вона перебувала разом із групою колумбійських письменників, одразу після книжкового арсеналу. Кілька днів за її життя боролися лікарі, але травми виявилися надто серйозними, і Вікторія пішла із життя. В одному із своїх останніх інтерв'ю вона сказала фразу, яка не виходить мені з голови.
Війна закінчиться, ну, для мене, я сподіваюся, да? Ну, ми ж завжди не знаємо, та тривалість нашого планування дорівнює, да, там, часу підльоту ракет. Але для мене війна закінчиться точно співанням гімну на відкритті фестивалю. Ну, для мене, напевно, в українському Нью-Йорку, але, можливо, хтось з моїх колег чи я вже відкриє якийсь концерт Концерт пам'яті, тому що буде дуже багато полеглих, і при наступі буде дуже багато полеглих. Але ми співатимемо гімн, і це буде в Донецьку, це буде в Луганську, це буде в Бахчисараї, в Севастополі. І хочу, щоб всі на нас чекали, і ми будемо співати гімн і плакати.
Для неї війна закінчилася, але для нас триває. І сьогодні ми мусимо продовжити справу Вікторії і зробити усе, аби ворог заплатив за кожну нашу жертву, за кожного вбитого українця і українку. Не дамо йому уникнути покарання. Цифри втрати нашої армії засекречені. До кінця війни цифри не буде. Буде сусід, чоловік дивачки, яка саджала червоні квіти, друг, який нікого не попередив, викладач, якого ми так любили, та дівчинка, яка всіх дратувала, художник, який завжди всім подобався, але, здається, любив ту дівчинку. В ім'я державної таємниці клянуся, я загиблих не рахуватиму. Не рахуватиму до нестями і до кінця війни. Насправді я починала, збилась. Вікторія Амеліна. Мої любі книголюби, зробіть, будь ласка, максимальний розголос цьому відео, аби якомога більше людей дізнались про Вікторію Амеліну і про ту жахливу втрату, яку понесла українська культура, українське суспільство цими останніми днями. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі дуже скоро. Бувайте, бувайте!